Ай, ай. Що в тебе палка торчить? Ти де була, що так подряпалась?
Дивно.
Я трошки лазила в кустиках. Снігохвоста, ти знаєш, що їй треба.
Ти не рухайся.
Не стою, не рухаюсь. Так, подивимося, що вона робить. Замазує рани. Так, подивимося, які вона трави тут назбирала. Так. Навіть ягоди можжевільника. Це дуже добре.
Так, все.
Пацієнту треба з'їсти оцю травку. Ой, не мені. Я тобі цього, звісно, ще не вчила, тому що треба ще. Все, хай їсть.
Може, як до цієї рани на нозі А, кінчилися. Це погано.
Знаєш, ти доволі гарно лічиш.
Це ти там вибираєш трави чи що?
Які я не вибираю.
А, все. Так, треба взяти ще один. Це. Або ще закінчиться.
Ай, трошки лапа болить. Ти тут де ти лазила так? Я навіть не уявляю, як
Якби ти лазила в кустику, такого б не було.
було би. Признавайся. Ну, добре, на мене напав. Ну, давай, признавайся. На мене напав, а неважливо, просто гралась з котом. Напевно, надіюсь, це із нашого клану. Так, звісно. Ну, добре.
Щось є якась підозра.
Яка підозра?
Щось він не з нашого клану.
Чому?
Не знаю. Все. От
Добре, вона хай лежить тут, а я піду, напевно, до свого клану. Ой, точніше.
твого кубла може.
<laughs> Так, все, я пішла. Так, ну добре, трішки поспала і треба подивитися, як справи у нової мене кішки.
Так. І я все
І що там з...
Так. Здається, все перебинтували. Так.
Так, що тут? Справи? Снігохвоста, як справи?
Ну, добре.
Що з... Я розумію, так все добре. А куди вона вляпалась, ця пір'єлапка?
Казала, що з якимось котом з нашого клану гралась.
Пір'єлапка, ти впевнена, що це з нашого? Ну так, я впевнена.
У мене є підозра, що вона гралася з якимось іншим кланом, тому що навряд чи би їй так.
Давай відійдемо, треба поговорити. Ми зараз повернемося, пір'єлапка. Так, ось сюди.
Потрібно буде павутиння поповнити, а то геть закінчилось неї.
Так що? Ну, я теж чогось підозрюю.
Коротше, угу.
Угу. Щось вона досі страшна.
До речі, відправ патруль, тому що її відправ мисливські патрулі, їжі геть немає.
Ну, я думаю, вояки в нас вже є новаки, вони. Я їм зараз дам, щоб вони зловили.
Добре.
Так, я повернулася, відправила патруль. Ну, на їжу. Тому що новаки, вони з ними щось. Ну, коротше, вони досі сплять, прикинь.
Ха-ха, як вони таке вміють?
Не знаю.
Ну добре, я піду за павутинням, а то вже.
Тихо, тут пір'єлапка спить.
Це я піду за павутинням, тому що вона вже закінчилась.
Павутиння? Що? Як закінчилось?
Тому що ти уявляєш, у неї дуже багато.
Ти? Де я замітила те, що ти забінтувала.
Угу.
Ох, треба поки полизатися. Що ти тут робиш, Сігоста? Йди павутиння шукай.
Та йду. Так, де там вихід з табору, питання?
Щось я підозрюю, те, що вона гралася з іншими котами. Треба буде прослідкувати за нею.
Так, павутиннячко, павутиннячко.
Ну, скільки мені тут чекати цю пір'єлапу? М? Скільки ще? Так, ну і скільки мені ще чекати цю пір'єлапу? Привіт, тілелап. О, привіт, пір'єлапка. Іду гратися. А що з тобою сталося?
Де це? Де ця пір'єлапка?
Ой, кажеться, тебе розшукують. Біжимо скоріше. Знаєш, пір'єлапка. Що? Це хто?
Ти що тут забула?
Неважливо.
Важливо, я воєводича клану.
Ти не чіпай.
Що ти мені зробиш, кошеняточко? Що тут робить громова киця?
Ну, просто їй не можна бути тут.
Що вона забула на нашій території, питаннячко, тінелап?
Вона хотіла знайти собі їжу. На нашій території багато пташок, а вона їх обожнює.
Ну як пташок? Як буде в цьому Керіон Плейсі, тут більше щурів.
Ні, я бачив пташку.
Неправда.
Ти іди назад до свого клану. Потрібно буде привести твою провідницю.
Стій.
А ти
Що я?
іди назад до табору.
Та я в табору.
Це не табор.
І що?
Закаріот Блейз, це взагалі територія, це не табір.
Ну і що мені?
Пішли, я тебе відведу до свого клану.
Я сама, відстань.
Я хочу поговорити з цією провідницею.
Ну добре, я тоді побіг.
Ну, пішли.
Так, що там робиться таке? Хто йде? Я такого не знаю.
Я воєвода тіньового клану. І мене питає, що ця кішка забула на нашій території і спілкувалася з нашим учнем тією лапу. І що взагалі з нею, чому вона вся така подряпана?
Пір'єлапка! Відпусти пір'єлапку. Пір'єлапка, чого ти? Ти ж казав, що ти з нашим кланом спілкуєшся. Розумієте, просто вона нам бреше, вона нам сказала, що вона з нашим кланом спілкується. А насправді, я так бачу, пір'єлапка, ти не так спілкуєшся.
Ну, покарайте її якось все ж. Якщо це повториться, я її розірву на шмаття.
Не треба. Ну я не знаю, вона сама прийшла.
Ну все. Ну все, я пішов.
Добре, йди. Пір'єлапка, що з тобою не можна?
А що вже сталося взагалі?
Пір'єлапка розмовляла з тіньовим. І його звати якось Тіньєлап чи щось таке. Як його звати? Тінелап. Зрозуміло. Вона спілкувалась і мені її приніс воєвода тіньового клану.
О, го, с, о.
Пір'єлапко, тобі заборонено спілкуватися з іншою, особливо з тіньовим кланом. Ти знаєш, що він колись на нас напав? Знаєш? І тіньовий клан вбив синю зірку.
Це вже давно було теж.
Давай я тобі розкажу одну історію. Ну все, зрозуміло, чому не можна розмовляти з тіньовими. Так, зрозуміло. А тепер іди до медикішки.
Так, ну добре, посварилися трохи, та й ну все, достатньо. Добре. Треба буде поговорити з цим тіньовим воєводою і піду, напевно, в їхній клан і попрошу, щоб...
<coughs>
Що?
Я кажу,
Що? Що?
нічого.
Ой, я так бачу, в пір'єлапки більше нема. Ран. Хай йде, так, пір'єлапка? Так, так.
Угу.
Йду вже, йду.
Поки що я звір.
Нарешті я збіжала.
Угу. Поки що можу трошки відпочити.
Ну, добре. Мені кажеться, що пір'єлапка запросить тепер тіньового до нас. Тому будемо чекати його.
Ага.
Так, ну що ж, пір'єлапка щось чекає. Це хто? Привіт, Тінелап.
Привіт. Привіт.
<laughs> Надіюсь, тебе сьогодні. Ну, що з тобою зробив твій воєвода?
Ну, просто повернула до мені.
Що це таке? Хто це таке? Ну, він просто відправив тебе в клан?
Да, що?
Ну, якось не дуже. Мене він вообще в моїй лідерці. До речі, ти знав, що я насправді з річкового клану, тому що, ну, лідерка, коли вона ще була воєводою, вона мене сама прийняла. Ну, коли був ще провідник старий. Так, ну все треба. Так, а що тут робиться? Я не розумію.
Ой.
Так.
Ой, ой.
Тихо! Тобі нельзя виходить. Пір'єлапка, йди. Так що ти тут робиш взагалі-то?
Ну, вона мене запросила.
Угу. Знаю я тебе. Та хватить ти. О, ось і провідник. Що тут происходить? Я тут прийшла з вашим котиком. Тінелап, що ти тут робиш? М?
Тінелап, що ти тут робиш? Підійди до мене. Що він тут робить? Він до нас в клан прийшов. Я знаю, що до вас в клан прийшла наша. Їх треба якось розсоєдинити. Вони не можуть прекратити. Добре. Звісно, ми це хочете. Ну, добре, я пішла. Ти ж знаєш, що це не просто так. Ми ж будемо якби то нападати на них. Ти повинен дізнатися все про них. Зрозуміло?
Угу.
І де вони живуть, і що вони роблять. Ох,
Ну, де вони живуть, я знаю вже.
ох, що це тут? Так хто це там? Скоріше біжимо. Снігусти, знаєш, що вони казали? Коротше, краще йди на збори. І збори, увага, збираємося. Так, сідаємо. Зараз почекаю. Так, ну добре, слухайте. Так, увага, всі слухайте. Коротше, короткохвостий, вийди, ти мені потрібен. Так, вийди. Так, коротше, слухайте, ну не треба, щоб ніхто виходив. Коротше, у нас тут, коротше, я ходила з діловим оцим нашим тінелапом. І, коротше, я його відвела. І я, коротше, коли уходила, я не хотіла уходити, я підслухала їхній розговір. Я знаю, що це не по правилам, але вони теж грають не по правилам, тому що вони збираються напасти на них. Ніколи не допускайся, щоб цей тінелап сюди приходив, тому що цей тінелап, він розвідчик, він не просто! З пір'єлапкою він розвідчик!
О, Господи.
Так,
Боже.
то не треба цього допускати. Все, збори закінчені. Снігохвости, нам треба поговорити. Ідемо в твоє кубло. Так, ну добре, ти це чула?
Да чого я?
Ну вони зовсім з дуба впали.
Ага.
До речі, щось вони лапу трошки.
Вони геть мишоміски, скажу.
Щось вони лапу трошки розболілася. Так, зараз добре, зніму шкарпетку.
Шкарпетку зніми.
Ось, взяла я носочок.
Зараз оброблю.
А откуда?
Не рухайся! Не рухайся.
Чекай, а откуда вона? Тут.
Звідки мені?
На жаль, перебинтувати не зможу, бо павутиння закінчилось.
Жалко. А відкуди вона взагалі?
Звідки мені знати? Це в тебе я питати маю.
Знаєш, мені кажеться, коли я знайшла ці на хвоста, він так дьорався, що мені лапу поранив.
Подожди.
Ну все, я пішла до себе в кубло. Зустрінемося завтра. Вже пізно.